У Чернігові триває розробка проєкту, яким передбачено облаштування меморіального комплексу для гідного вшанування героїв, захоронених на кладовищі в Ялівщині. Всі кроки та ідеї в муніципалітеті обговорюють з близькими захисників та захисниць нашого міста. Днями відбулася чергова зустріч. Нагадаємо, міське кладовище Яцево під час оборони Чернігова було недоступним для поховань, оскільки фактично було передовою. Тоді прийняли рішення тимчасово хоронити людей в Ялівщині. За даними муніципалітету, там поховали 1188 осіб, серед яких 75 військових. Пізніше 194 з них за рішеннями близьких ексгумували та перепоховали. Решта родин прийняли рішення цього не робити.
Крім того, що там має бути порядок і забезпечено необхідний благоустрій, потрібно обговорити як мінімум проєкт меморіального комплексу для того, щоб гідно вшанувати наших героїв і пам'ять про них, і таким чином продемонструвати і повагу, і пам'ять.
Вже відбулося кілька робочих зустрічей по напрацюванню проєкту. Рідні й близькі тих, хто похований в Ялівщині, вносять розробникам свої побажання і правки.
На цьому кладовищі поховали 8 хлопців мого отряду. З них два рідних кума, тому я особисто приймаюся цим питанням. Найголовніше, щоб лише був общий концепт вирішення, щоб це було лаконічно і справді був меморіал, а не цивільне кладовище. Тут хочу подякувати нашій владі, тому що вони дуже ініціативно це все сприйняли і приклали багато зусиль, і нам лише приходилось озвучувати свої побажання. Усі малюнки, всі проекти, всі нюанси, специфічність тої місцевості, де знаходяться поховання, вони все учитують, і це дуже добре. Є діалог, за що я поважав з самого першого дня владу Чернігівську і зараз, що є діалог з містянами. Учитує, що там поховані герої нашого міста, мабуть, вдвічі більше поваги.
Цього разу відбулася презентація загальної концепції та обговорення.
Ми на сьогоднішній день затвердили принципіальний концепт, цю візуалізацію, цю ідею, яку ми сьогодні показували. І зараз ми вже будемо переходити, ну, скажімо, до робочого проекту, до технічних нюансів. Є побажання по дизайну поховань, плит надгробних і так далі, тому подобне. Ми будемо це враховувати і далі працювати.
Всі роботи виконуватимуться коштом міського бюджету. Їх хочуть розпочати вже цього року, зазначив виконуючий обов'язки міського голови. І додав, що знайдуть баланс між всіма побажаннями. А місто не намагатиметься схилити до якоїсь точки зору. Це має бути спільне рішення.
Зібратися всі разом. Ну, скільки вас збереться, скільки треба часу поспілкувалися про це.
І потім дали нам резюме цієї зустрічі, що ми хочемо чорний, щоб була такого-то розміру фотографія, і, в принципі, ми намалюємо це там, ну, тиждень, два, там, три, там, скільки треба. І потім ще раз зберемося, або загально збори зробимо, або знову з вами з ініціативною групою, і вже покажемо те ж саме, але з тими речами, про які ви нам скажете.
Нині родини між собою обговорюватимуть запропоновані варіанти і визначатимуться, зокрема, з виглядом надгробних плит.